Вітаю вас! Це програма «Один на один». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. А моїм сьогоднішнім співрозмовником в переддень такого великого свята Різдва Христового є митрополит Рівненський і Острозький Варфоломій, керуючий Рівненською єпархією Української православної церкви. Доброго вечора, Владика.
Доброго вечора вам і всім телеглядачам нашим.
Владика, вже стало гарною традицією щороку запрошувати вас до цієї студії, аби вкотре ви змогли розказати вірянам краю про те, як потрібно святкувати свято Різдва Христового, з чим воно пов'язано і що воно означає для кожного християнина. То коротенька історія від вас про Різдво Христове.
Ми знаємо, дорогі браття і сестри, що наші прародителі Адам і Єва не могли втриматися в тому блаженстві, в якому перебували після сотворення їх Творцем, а впали через спокусу дияволу у гріх і цим відпали від Бога. І через відпадання від Бога людина втратила оце блаженство, в якому вона була спочатку. Проходили роки, століття, тисячоліття, але Господь, виганяючи наших прародителів Адама і Єву з райських обітелей, обіцяв їм, що не завжди людині знаходитися під владою диявола. Прийде час, і сім'я жени зітре главу змія. І ось людство чекало, що саме від жінки через народження прийде той Спаситель світу, який визволить людину від рабства гріха, від рабської залежності дияволу і поверне можливість людині бути знову наслідником життя вічного. І ось коли сповнилася повнота часу, ми знаємо, що Архангел Гавриїл сповістив Діві Марії про народження від неї Спасителя світу. І коли наступив цей момент, і народилося в Віфлеємській печері дивне дитятко, Господь наш Ісус Христос, який прийшов в образі простої людини через народження від Діви Марії, щоби через спокусу, яку він понесе, потім визволити людину від рабської залежності, гріху і дияволу. І тому ми святкуємо це велике свято Різдва Христового як початок нашого з вами спасіння, бо ж через народження Сина Божого прийшло спасіння усім людям, тим, які повірять у Ісуса Христа, в Його народження, що це дійсно Син Божий, Спаситель світу.
Спасибі за відповідь. Владика, коли розпочинається Євангелія від Матвія, вона розпочинається з родоводу Ісуса Христа. Але от для пересічного, ну той, хто, наприклад, не так глибоко взагалі в справах релігійних, людина освічена або духовно навіть не освічена, вона не розуміє, чому в цьому переліку немає жодного жіночого імені родоводу, а вказані тільки чоловіки.
Тому що в Старому Заповіті, як і в нас, зараз у сучасній українській державі, в будь-якій державі, йде фамілія, прізвище йде і ім'я, і тоді по батькові. Тому і в Старому Заповіті рід рахувався по чоловічій лінії. І чоловік бувало так, що мав декілька дружин і від кожної мав дітей, то все-таки велося літочислення таке по родах, по чоловічій лінії. І тому книга родства Ісуса Христа якраз і перечисляє, хто від кого народився, і так дійшли до Іосифа, від якого народився Ісус Христос. Власне, він не від Іосифа народився, але Іосифом кінчається це покоління.
Діву Марія, яку Господь обрав для того, щоб через неї народився Син Божий, про неї зовсім мало відомостей, принаймні в Біблії, в Євангелії. Так як Біблія – то основне достовірне джерело інформації для усіх бажаючих вірян прочитати і дізнатися щось про родовід Ісуса Христа та й взагалі, власне, про всі історичні постаті відомі, які церква, так, ну, якщо говорити з точки зору історії, які церква вшановує, то ось про Діву Марію там зовсім мало відомостей. Але церква розповідає про те, що вона, будучи ще малою дитиною, вірила в Бога і дала обітницю. Скажіть, будь ласка, звідки це відомо? В Біблії про це не написано.
Священне Писання нам мало говорить про жінок Старого Заповіту, тому що родовід, як я говорив, йшов по чоловічій лінії, то, власне, жіноцтво тут представлено надзвичайно мало. Не тільки про Діву Марію, але в церкві, крім священного Писання, яке признає наша церква, є ще так зване священне предання, яке зберегло нам ту чи іншу подію більш достовірно, більш широко розкрило. І тому священне предання, яке почитується нашою Святою Православною Церквою на рівні із священним Писанням, говорить нам про Діву Марію, звідки вона була, з якого роду, як вона виховувалася, як було благовіщення їй від Архангела Гавриїла, і якою скромною вона була під час свого земного життя. І коли вона дізналася від Архангела Гавриїла про народження від неї Сина Божого, вона сказала: «Се раба Господня, нехай буде по глаголу твоєму». Тобто матір Пречиста Діва Богородиця не возрадувалася від цього і не стала превозноситися, а вона прийняла із глибоким смиренням ту звістку, що вона стане матір'ю народженого Сина Божого.
Якби хто хотів з пересічних сьогодні глядачів прочитати це переказ, так, предання, ви сказали, перекази, вони є в доступному користуванні, їх можна знайти десь?
І так, безперечно, коли ми можемо оглядати не все, безперечно, те, що нас цікавить, але відносно життя Пречистої Діви Богородиці ми можемо знаходити у життях святих і особисто в тих святах, які приурочені тій чи іншій події з земного життя Божої Матері. Наприклад, під час Благовіщення говориться, як це відбувалося, при яких обставинах це відбувалося. При вході Пресвятої Богородиці в Єрусалимський храм теж все розписано досить детально. І кожна віруюча людина може це прочитати, тому що зараз література подібного роду, вона є майже доступна для кожного, і більш розуміти ті чи інші церковні традиції.
У пісноспівах різдвяних досить часто згадуються такі постаті, як волхви. Про це говорять священники у проповідях різдвяних, про те, що це перші люди, які прийшли і побачили новонародженого Бога. Хто такі волхви і чому саме вони перші удостоїлись такої честі побачити новонародженого Ісуса Христа?
Ну, то от ми не можемо сказати точно, як це відбувалося, тому що самі волхви це люди, які вивчали рух небесних світил на небосклоні. І вони побачили, що через сяйво, яке сповіщало на небі, на небесному небосхилі, відбувається якась подія. І от вони пішли на світло цієї зірки і дійшли до печери, де знаходився Ісус Христос. Сучасні астрономи говорять, що допускають таке, що це була якась комета, про яку навіть сказано у китайських древніх літописах, що появилася зірка на небі, яка, напевно, сповіщає про якусь важливу подію. Тому і ці люди, які вивчали рух планет і зірок на небесному схилі, побачивши, зрозуміли, що, напевно, це якась відбувається подія. Друге є просто, що це були люди, які побачили сяйво зірки, вирішили, що це народився хтось великий, і пішли йому поклонитися. Що це зовсім не були люди, не були астрономи того часу, а були Звичайні люди, навіть купці допускають. Так що це не так важливо, хто вони були за національністю, хто вони були за професією. Головне, що вони зробили, те, що прийшли першими, привітали народження Сина Божого і поклонились йому, і принесли якісь дитячі дари для Христа Спасителя.
Ви ще не згадали про те, що волхви побачили сяйво зірки. Скажіть, саме звідси походить оця традиція розпочинати святвечір, сідати за вечерю сімейну саме тоді, коли з'явиться перша зірка на небі?
Ну так, тому що наші люди благочестиві, день, який називали ще Різдвяною колядою, проводили строго постом. Якщо була така можливість, вони зранку відвідували богослуження, але прийшовши з храму, вони займалися якимись буденними справами по підготовці до свята Різдва Христового, а тільки ввечері вже сідали за таку різдвяну вечерю, яка була ще не скоромною, а була просто пісною вечерею, але сідали тоді, коли з'являлася вже на небі зірка. Це говорить про те, що така традиція була, і в багатьох сім'ях вона ще зберігається до сьогоднішнього дня. Слава Богу.
Гарна традиція. Взагалі ми український народ дуже традиційний, ми любимо різні традиції, зокрема це і страви у різдвяну вечір, це свята кутя і 12 страв. Ну, це українці такі традиції вели, вони слідують, багато є, особливо в селах це стосується. А ось традиція відзначати, святкувати Різдво 7 січня. Я зараз просто дуже читала багато джерел, є дуже багато істориків, які стверджують, що 7 січня – це недостеменна дата, коли потрібно святкувати Різдво Христове. Католики ж навпаки 25 січня. Звідки ми взяли ось це число 7 січня? В Біблії ж воно не вказано.
Не вказано, і це взято просто умовно, будемо говорити, що вказуючи на ті прикмети, які відбувалися у переддень Різдва Христового, вчені підрахували, що це могла подія відбуватися саме тоді. А католики святкують 25 грудня, так як і ми, але ми тримаємося ще по старому стилю, і тому чекаємо, коли відбудеться 25 грудня, а це буде відповідати 7 січня по новому стилю. Тому ми святкуємо це. Безперечно, що цю традицію святкувати 25 грудня по новому стилі ввів римський папа Григорій, і календар, на який перейшли католики і навіть християни східного обряду багатьох церков, називають до цього часу григоріанським календарем. А наша церква, церква грузинська, сербська і єрусалимська, тримаємося старого Календаря, і тому так виходить такі розбіжності у нас із григоріанським календарем. Ми святкуємо по старому стилю, як зараз говорять на нас. І тому ми таку традицію будемо, я думаю, і далі притримуватися. Розповідали мені колись таку подію, що патріарх Єрусалимський Венедикт на прохання нових таких митрополитів Єрусалимської церкви, таких енергійних, завзятих, які звернулися до його, щоб він перевів Єрусалимську церкву на старий стиль, відповів, що дивіться, Росія, там комуністи, там не дають церкві нормально жити, і то вони не переходять, а в нас тут вільна свобода, і нам не треба цього робити. Єрусалимська церква так і залишилася на старому стилі. То я думаю, що це якраз відповідає більш традиційно для нашого народу і для нашої держави, коли ми притримуємося, як віруючі люди, старого стилю.
Владика, ну так сталося, що Свята Церква укладає пости, переважно ці пости стосуються якихось сумних подій. Ну так, принаймні, люди говорять, там, наприклад, перед світлим Воскресінням Господнім піст, перед Успінням Богородиці піст. А навіщо піст перед таким веселим святом, як Різдво Христове? Треба ж вітати народження Ісуса Христа, робити це з посмішкою. А в цей час християни постують.
Так не в цей час, а напередодні Різдва Христового Свята Церква для того, щоб людей підкріпити духовно, щоб дати їм можливість стати на шлях виправлення, щоб саме різдвяні дні вже людина могла зустріти з таким духовним піднесенням, з радістю, коли вона духовно себе підтримає, духовно себе очистить, то й об'являє Різдвяний піст. І так само кінчається Різдвяний піст, і кінчаються святки, і м'ясна неділя, і ми вступаємо в дні Великого посту, то саме через Великий піст людина знову готовить себе до Великого свята, свята Пасхи Господньої. Тобто людина перед тим великим святом, яке церква згадує в той чи інший період, повинна духовно себе налаштуватися. І тому наша церква рахує за те, щоб за потрібне, щоб віруючі православні до таких великих свят готувалися саме через піст. Це і Пасха Господня, і Різдво Господнє, і Успіння Божої Матері, і народження святих первоверховних апостолів Петра і Павла, день пам'яті їхньої.
Владика, от ще чимало дилем теж серед, ну, Україна вважається православною все-таки країною, у нас переважна кількість населення християни є. Святкують під час посту передріздвяного Новий рік.
Багато цікавиться, як бути. Все-таки хочеться і відчути свято та зустрічі Нового року, і разом з тим, щоб не порушити піст.
Безперечно, це викликає певне непорозуміння віруючих людей, але, на жаль, ця календарна система була придумана не нами. І якщо взяти ще нашу православну церкву, наші народи, які жили, то, власне, ми перейшли на новий стиль, який ми зараз говоримо, це в часи Петра І. А до того наш народ святкував початок Нового року, це у вересні місяці, коли закінчувалися збирання урожаю і розпочиналися посівні роботи, сіяли озими переважно. І цей час не був, як кажуть, обтяжений постом. І людина могла тоді, зустрічаючи Новий рік, хоча такої традиції, такої як сучасна традиція, тоді не було ще, могла якось собі дозволити більш розкішну трапезу. Але на сьогоднішній день, після того, як був введений григоріанський календар, на який ми перейшли, і ми святкуємо Новий рік уже у сучасний час, в той час, коли він припадає. Але для віруючих людей це, безперечно, дилема, тому що хочеться допостувати, і хочеться не порушити постних днів, і одночасно треба якось віддати належне і зустрічі Нового року. Тому ми останнім часом в багатьох церквах нашої єпархії зустрічаємо Новий рік, уже гражданський Новий рік, у наших храмах, звершуючи нічне богослуження. І багато людей, яким немає де подітися, переважно це люди старшого покоління, коли бачать, що в сім'ї, вдома, в родині хтось зустрічає Новий рік, і шумно, і буйно, немає де подітися, приходять у храми, моляться і за державу, і за своїх дітей, і за наш народ, і за мир, за спокій. Тому ми таку традицію вже освячуємо, і люди приходять в багатьох місцях до наших храмів, і ми разом зустрічаємо.
В цьому році була у вас така служба?
Була така служба, в місто Рівно ми служили в деяких храмах, і в тому числі служили в храмі Святого Георгія Побідоносця, де я звершував. Це храм подвор'я нашого Городоцького монастиря.
Були люди?
Були, повна церква. І якщо взяти попередні роки, то переважно були старші люди. Зараз дуже багато приходить молодих і чоловіків, і дівчат, жінок, які святкують Новий рік, пришестя Нового року через свою молитву, яку вони підносять тоді до Господа.
Владика, якщо повернутися взагалі до теми нашої сьогоднішньої розмови, теми Різдва, то святкування Різдва – це взагалі вважається сімейна традиція, сімейне свято. Збираються на святвечір чисельна родина, обов'язково діти до батьків приїжджають в гості. А скажіть, будь ласка, як відчути, от розумієте, той дух Різдва людям, які от самотні, в них немає родини?
Тому й наша церква говорить, що у дні Різдва Христового, якщо не напередодні самого свята, от святвечір, як ви говорите, а в саме свято Різдвяних днів відвідати таких одиноких, хворих, немічних людей, якусь принести їм радісну звістку, просто привітати з цим святом і побажати доброго здоров'я. І для них це буде велика радість. Тих, хто мають родини, безперечно, це дуже добре, що зустрічають свято Різдва Христового в такому сімейному колі, в сімейному крузі. Я десь читав таке, що колись імператор Ніколай II, останній російський імператор, йшов, і на його шляху зустрілася людина, яка просила милостиню. Імператор подивився, нічого в його не було взяти, щоб подарувати. Він просто підійшов, привітався з тою людиною за руку, і вона була щаслива. Так і ми, якщо у нас немає чимось подарити, допомогти тим одиноким людям, просто зайти, привітатися і побажати доброго здоров'я, помочі Божої. І для їх, я думаю, це буде теж великою радістю і духовною підтримкою.
Зрештою, можна і заколядувати, що прийнято робити в ці дні.
І заколядувати, безперечно.
Я знаю, що у вас є гарна традиція зустрічати Різдво Христове колядками, і цілий цикл колядок завжди єпархія пропонує. Скажіть, будь ласка, як в цьому році колядуватимете?
Ну, безперечно, розказати весь графік я зараз не можу, тому що не готовий до такого питання. Але в кожному храмі в дні Різдва Христового люди колядують, збираються і після завершення богослуження залишаються в церкві, в храмах наших і колядують. А є особливі дні, коли в тому чи іншому приході, особливо це стосується наших монастирів, люди збираються в окремий якийсь день і сьогодні зустрічаються, наприклад, в Корецькому монастирі жіночому колядують, завтра у Дерманському монастирі, післязавтра в Городку, то люди збираються. І дуже добре, що цю традицію, от, вітання один одного з Різдвом Христовим через наші новорічні різдвяні колядки Підтримують духовенство нашої церкви, і воно, збираючись, відвідує місця позбавлення волі для тих людей, які через якісь злочини, які вони звершили, осуджені, знаходяться в місцях позбавлення волі. Наші священики відвідують такі, щорічно вже стає традицією, відвідують такі заклади і колядують для тих людей, які там знаходяться, і теж приносять їм якусь радісну звістку про народження Сина Божого.
Одна з місій церкви – це, звичайно, нести любов, щоб люди побільше були причетні до цього почуття, любили ближніх. Скажіть, будь ласка, чим особливим взагалі для вашої єпархії відзначився цей рік? Особливий по-доброму, в доброму розумінні цього слова? І, звичайно, чим ви особливо засмучені були у 2014 році?
Безперечно, для нас рік, який відходить уже в минуле, був непростий. Він відзначався, як і взагалі по державі, був роком трудним, роком, який випробовував наших людей, наших парафіян. І ми бачили ті труднощі, які переживає наша держава у цьому році, а вони так чи інакше сказувалися на житті віруючих нашої Святої Церкви. Ми знаємо, що на сході України йде братовбивча війна, як би неї не називали, але це воно так. І ми, як могли, так старалися впливати на ту ситуацію. В першу чергу ми молилися за мир і спокій в нашій державі. Кожного разу, звершуючи богослуження, я читав особливу молитву про примирення нашого народу. Але, безперечно, цього буває інколи мало. Ми збирали якусь матеріальну, грошову допомогу, продуктами збирали і відправляли туди, у зону, де йдуть військові дії, щоб якось підтримати тих людей там. Ми розуміємо, що наша держава не була готова до таких військових дій, і тому зразу розвернути повномасштабно якісь військові операції без такої матеріальної підтримки було б надзвичайно трудно і важко. Не хватало і харчів, не хватало і одежі, не хватало інших якихось засобів. І тому держава неодноразово зверталася до наших людей, до віруючих людей, і не тільки нашої конфесії, підтримати, як можемо. І ми в перші дні війни ще практично квітень, травень збирали кошти. Ми тоді назбирали по єпархії більше 132 тисяч коштів, які передали безпосередньо військовим, і це було задокументовано навіть через телебачення, щоб люди бачили, що дійсно кошти, які ми збирали, вони пішли на добрі справи. Неодноразово збирали якісь продукти харчування, якісь речі і передавали туди. І це навіть і от і сьогоднішній день, що посильна допомога надійшла для наших солдатів від православних віруючих міста Острога. Але крім того, що йдуть військові дії, багато є на нашій землі людей, які втікли із зони, яка охвачена військовими діями. Вони проживають в Рівно і Рівненській області. І наші монастирі допомагали, особливо у селі Онишківці Дубенського району. Там жило декілька сімей, які були на повному утриманні монастиря. І зараз ми зверталися до людей віруючих, щоб допомогти тим людям, які перебувають у місто Рівно, допомогти продуктами, допомогти одежею, допомогти якимись коштами через Червоний Хрест нашого міста Рівно. І така допомога була, збиралася раз, потім другий раз. І ті люди, які отримали, були безмежно вдячні нашим віруючим людям. Напевне, це і не тільки християнський обов'язок допомагати один одному, але це і поклик нашої душі, тому що християнин повинен сіяти добро навколо себе. І коли він буде так поступати, то він буде на шляху правильному, який веде до Господа. І безперечно, що ми мали можливості проводити вільно свої богослуження в наших храмах єпархії. Це радувало вільно, спокійно. Ми збирали нашу молодь по районах, де зустрічалися вони із священниками, де ми якісь ігри, вікторини проводили. Ці такі багатоденні зустрічі, вони приносили користь для того, що молодь гуртувалася навколо церкви і вивчала більш глибоко традиції нашої православної церкви, щоб завтрашній день був для них відомим і передбачений для нашої святої православної церкви.
Владика, як завжди, хвилини нашого з вами спілкування дуже швидко збігають. Залишилось буквально кілька секунд для того, щоб ви вкотре привітали краян нашої області з таким знаменним святом.
Дорогі браті і сестри, безперечно, свято Різдва Христового – це велике свято, яке приносить нам духовну підтримку, духовну радість через те, що ми святкуємо народження Сина Божого і прославляємо Його своїми колядками. Але, як я вже говорив, що свято Різдва Христового – це не тільки колядки, це й добрі справи, які ми робимо по відношенню до тих людей, які потребують нашої уваги, нашої допомоги. Тому нехай Господь благословляє, щоб в ці дні Різдва Христового і Нового року ми думали не тільки за себе, а й за тих людей, котрі поруч із нами і потребують нашої допомоги, щоб їм принести радість духовного такого задоволення, що ми святкуємо Різдва Христового. А всім же бажаю миру, спокою і всякого благополуччя, а найбільше здоров'я. Тому що коли людина здорова, то тоді все буде в радість, все буде для такої духовної користі, і людина буде на щось надіятися і сподіватися. То я і вітаю з цим святом, бажаю всім доброго здоров'я, помочі Божої, і нехай Господь завжди перебуває з нами, а ми з Господом.
Нагадаю, гостем сьогодні у студії був Варфоломій, митрополит Рівненський Острозький, керуючий Рівненською єпархією Української православної церкви. Мирного нам усім Різдва, доброго здоров'я. Залишайтесь телеканалом РТБ і на все добре.